Божі слова на кожен день. При згадці про Петра люди готові без кінця говорити хороше про нього. Вони відразу ж згадують ті три рази, коли він відрікся від Бога, як він випробував Бога, роблячи послугу сатані, і як у кінцевому підсумку його було розіп'ято догори ногами за Бога, і так далі. Тепер я зосереджуся на тому, щоб описати вам, як Петро знав мене та яким був його остаточний кінець. Петро мав хороший духовний рівень, але його обставини були не такими, як у Павла. Його батьки переслідували мене, вони були демонами, одержимими сатаною, і в результаті вони нічому не навчили Петра про Бога. Петро був розумний, обдарований, і його батьки з юних літ душі за ним не чули. І все ж, ставши дорослим, він став їхнім ворогом, тому що ніколи не переставав прагнути пізнавати мене, а з часом повернувся до них спиною. Це було тому, що, перш за все, він вірив, що небо, земля і все інше знаходяться в руках Всемогутнього, та що все позитивне походить від Бога і дається безпосередньо ним, без обробки сатаною. Протиставлення батьків Петра дало йому більше знань про мою люблячу доброту й милосердя, що посилювало його бажання шукати мене. Він зосередився не тільки на тому, щоб їсти й пити мої слова, але, більше того, на тому, щоб збагнути мою волю, і завжди був пильний у своєму серці. Як наслідок, він завжди був чутливим у своєму дусі, і тому в усьому, що він робив, він був людиною за моїм серцем. Він постійно зосереджувався на невдачах людей у минулому, щоб підбадьорювати себе, глибоко боячись потрапити в пастку невдачі. Точно так само він зосередився на засвоєнні віри й любові всіх тих, хто любив Бога протягом періодів. Таким чином, не тільки в негативних аспектах, але, що набагато важливіше, в позитивних аспектах, він ріс швидше, так, що його знання стали найбільшими з усіх у моїй присутності.
Тоді неважко уявити, як він віддав усе, що в нього було, в мої руки, як він навіть відмовився від прийняття рішень про їжу, одяг, сон і місце проживання, і натомість насолоджувався моїми багатствами на підставі того, що задовольняв мене в усьому. Я піддавав його незліченним випробуванням. Випробуванням, які, звісно, залишали його напівмертвим. Але серед цих сотень випробувань він жодного разу не втратив віру в мене і не розчарувався в мені. Навіть коли я сказав, що залишив його, він усе одно не був знеохочений і продовжував любити мене в практичний спосіб і відповідно до минулих принципів практики. Я сказав йому, що не буду хвалити його, навіть якщо він любить мене, що в кінцевому підсумку я віддам його до рук сатани. Але серед таких випробувань, випробувань, які не обрушилися на його плоть, а були словами, він усе одно молився мені та говорив: «О Боже, серед небес, землі та всього сущого, чи є хоч одна людина, яка-небудь істота або яка-небудь річ, яка не знаходиться в руках у Тебе, Всемогутнього? Коли ти милостивий до мене, моє серце дуже радіє Твоїй милості. Коли ти судиш мене, яким би негідним я не був, я отримую більше розуміння незбагненності Твоїх діянь, тому що Ти сповнений влади й мудрості. Хоча моя плоть терпить тяготи, мій дух утішений. Як я міг би не віддавати хвалу Твоїй мудрості та діянням? Навіть якщо б я повинен був померти, пізнавши Тебе, як я міг би це зробити без радості й щастя? Всемогутній, хіба ти дійсно не хочеш дозволити мені побачити Тебе? Чи дійсно я непридатний для того, щоб прийняти твій суд? Чи може бути так, що в мені є щось, що ти не бажаєш бачити? Під час таких випробувань, навіть незважаючи на те, що Петро не міг точно зрозуміти мою волю, було очевидно, що він пишався і був задоволений тим, що я використовував його, навіть попри те, що він прийняв мій суд, щоб людство могло побачити мої велич і гнів, і що він не був стривожений цими випробуваннями.
Через його відданість мені й через те, що я благословив його, він був прикладом і зразком для людини протягом тисячоліть. Хіба це не саме те, що ви повинні наслідувати? Ретельно і довго подумайте про те, чому я зробив таку розгорнуту оповідь про Петра. Це принципи, згідно з якими вам слід діяти.